Вітаю, друзі! Я Євген Сухарєв, Київська школа клінінгу. Сьогодні в цьому ролику ми розберемося з вами, як складати, розкладати, перевертати серветку і нам для чого це взагалі потрібно. Ми розуміємо, що якщо це, наприклад, медичний заклад, там критично потрібно перевертати серветочку правильно, чистою стороною до чистого складати. Для чого це в клінінгу? Тобто ми можемо просто взяти і сполоснути в відрі, знову скомкати і знову потерти. І буде окей і швидко. Але це неправда. Для того, щоб економити час і правильно працювати, для того, щоб не полоскатися зайвого, для того, щоб ефективно все виходило, якраз і треба вміти правильно складати і правильно працювати серветкою. Давайте подивимося, як це робиться. Ну, дивіться, от серветка у нас, звичайно, невеличка, тут 32 на 32 см, тобто зовсім невелика. Ми її складаємо. Раз, два, і можемо навіть три. Отримаємо таку серветку. Вона у нас якраз на долонь зручно поміщається, і дівчатам, і хлопчикам буде все нормально. Як ми працюємо? Одна сторона. Дивіться, от ми протерли, наприклад, якусь поверхню. І маємо другу сторону. І можемо протерти чистою стороною ще якусь одну поверхню. Протерли. Потім ми беремо і отак її всередину брудним завертаємо, знову протираємо поверхню якусь, потім ще одну поверхню, і маємо вже 4 сторони, якими ми опрацювали поверхню. Потім ми беремо і отак от все повністю брудне завертаємо всередину. Знову складаємо навпіл, знову протираємо раз, два, отак, три, комп'ютер протремо, і 4. Ми вже відпрацювали 8 сторін. Бачите, одна серветочка. І якщо б у нас навіть на невеликій ділянці багато забруднень, тобто інтенсивність забруднення висока, ми протерли одною, другою, третьою, четвертою, восьмою стороною, ми всю ділянку витерли, не полоскаючи і нічого не роблячи з серветкою взагалі. Ми просто її швиденько перевертаємо. Тепер ми беремо куточок такий, робимо хоп, і знову складаємо навпіл. І знову ми маємо 4 сторони. От одна сторона потерли, друга сторона і третя, четверта. Якщо у нас дуже інтенсивні забруднення, ми можемо там трошки інший спосіб використовувати, але якщо ми протираємо пил дрібнодисперсний, щось таке, то що ми можемо забрати в нормальну якісну мікрофібру, то це прекрасно працює. Ми одну сторону протерли, знову розвернули, знову звернули. І ще дві сторони. Вже ми отримали 12. Якщо б ми працювали в поточному прибиранні або в підтримуючому прибиранні, наприклад, якоїсь квартири, то ми б вже майже кімнату обійшли на 12 сторін серветки. Одною серветкою. Вона зволожена там, неважливо наскільки дорогим і парфумованим засобом, взагалі неважливо. Ми використовуємо 12, а взагалі 16 сторін для того, щоб реально фактично обробити всю кімнату. Коли ми використали після завертання куточка все, ми знову його все розвертаємо.
І знову складаємо. І знову отримуємо 4 сторони. На загал 16. Реально, якщо взяти протерти підвіконня, телевізор, тумбочку, якийсь там стіл там і так далі, ми можемо одною серветкою по факту пройтись повністю по кімнаті і закрити кімнату. Взяли і потім її просто скинули в брудну зону, жодного разу не сполоснули, і воно все у вас зручно і ефективно працює. Ну от поїхали, дивіться, вона злегка зволожена, тобто вона вже не розпадається. Ми взяли одну сторону, взяли, протерли стіл, наприклад. Да? У нас багато на столі забруднень, тобто у нас сторона наша швидко забруднилась, нам треба вже перевертати, щоб нормально було якісно. Перевернули і далі пішли, протерли там іншу частинку. Потім ми його все завернули всередину, по факту отримали ще дві чисті сторони. Ну, наприклад, нам треба тут двері протерти. Так? Ми взяли двері, і також двері можуть бути після будівельному, наприклад, багато пилу. Протираємо, протираємо, бачимо, що наситилась вже поверхня, ну, також. Ми перевертаємо і пішли далі. Якщо вас цікавлять різні клінінгові фішки, от подібні, які реально працюють, які вже відпрацьовані роками там на об'єктах, ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, що би вас цікавило, ми будемо знімати для вас відео, і ви будете їх дивитися.